У вівторок по всій території західних областей синоптики очікують мокрий сніг. Стовпчики термометрів від нічних мінус чотирьох вдень піднімуться до плюс шести. Сніжитиме та дощитиме в Чернівцях, Сумах та Вінниці. В решті областей півночі та центру без опадів. Від трьох морозу вночі до п'яти тепла вдень. На півночі України, за прогнозами синоптиків, хмарно за виключенням Криму. Температура повітря вночі від мінус одного, вдень прогріється до плюс шести. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. Температура в регіоні вночі від мінус одного, вдень до плюс семи. На заході в середу хмари на небі з'являться вже зранку та триматимуться до пізнього вечора. Найнижча температура вночі – мінус чотири, найвища вдень – плюс вісім. У Кропивницькому ясно, в решті північних та центральних областей хмарно з проясненнями. Від нічних мінус трьох вдень потеплішає до плюс чотирьох. У Криму хмарно, в Одесі та Миколаєві ясно, а херсонцям цього дня не завадять парасольки. Вночі від двох морозу вдень до семи тепла. Впродовж дня на території східних областей утримається похмура погода. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від мінус одного вночі до плюс восьми вдень. Дощі та мокрий сніг у четвер десятого квітня вкриватимуть собою території західних областей. Температура повітря вночі від мінус двох, вдень до плюс шести. На території північних та центральних областей синоптики прогнозують опади у вигляді снігу та дощу. Нічна від мінус двох, денна до плюс чотирьох. Мокрий сніг та дощ, за прогнозами синоптиків, пройде на півдні країни. Стовпчики термометрів від нічних мінус двох вдень досягатимуть позначки плюс сім. Дощі пройдуть в Запоріжжі та Дніпрі. На території решти східних областей без опадів. Від нічних мінус двох вдень температура повітря прогріється до плюс восьми.